Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Матвія, 23 розділ, вірші з 1 по 12. Того часу Ісус промовив до натовпу й до своїх учнів, кажучи: На сідалище Мойсея посідали книжники та фарисеї. Все, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть. Бо вони кажуть і не роблять, вони в'яжуть важкі непосильні тягарі і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди, роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Більший з вас буде вам слугою. Тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Таку маємо Євангелію на сьогодні. Фарисеї, книжники, вони якби вийшли на перший план, особливо після 70-го року в Святій Землі, тоді, коли вже не стало храму в Єрусалимі. І євангелисти, які, власне, в той час писали, вони були свідомі, що фарисеї стали ще більш фарисейськими, ніж за часів Ісуса Христа, і тому якось підкреслюють ті моменти, в яких Ісус застерігає майбутню церкву перед тим, щоб не стати, власне, такими фарисеями, такими якби людьми, які покладають всю свою надію на закон, на виконання закону, на виконання заповідей, тобто, одним словом, надію на свою досконалість. По-перше, що з цим законом не так? Давайте якось над цим похилимось, над цим задумаємось. Якби нам сьогодні прийшлось зробити християнство, да, якось створити його наново, от його немає, а ми сьогодні сідаємо, хочемо зробити християнство. Да, перше, що нам знадобиться, це якийсь батько, який має сина, правда, і щоб цей батько погодився скласти свого сина в жертву.
Ну, ми ж живемо в таких дуже серйозних часах, маємо конституції, маємо закони в різних державах. Ну і, звичайно, якось це треба буде провести по цих всіх конституціях, і я боюсь, що це у нас сьогодні не вийде. Правда, тому що, ну, згідно всіх цих законів це буде якась несенітниця, правда, і нічого в нас не вийде абсолютно. Так само не вийде якось, ну, зафіксувати в законодавчій базі ось цей факт, да, що один батько видав свого сина, і це нас якось зумовлює, і це має для нас якісь наслідки. Правда? Тобто ми бачимо, що це все направді є зі сторони сучасного світу, сучасного закону якимось таким великим безглуздям. Але святий Павло так само говорить в своїх листах, що для греків, да, люди, які дуже сильно шанували філософію, так само всі закони, скажімо, беруть звідти початок, да, ну для них хрест є немудрістю, є дурницею. Правда? Тобто немає там логіки законної в хресті. Да, ну, він там ще, звичайно, говорить про те, що для юдеїв, які переживають за святість, які були дуже релігійним, власне, народом, ну, то хрест, знову ж таки, є прокляттям. Да? Тобто ані зі сторони якби людської логіки, людського розуму, ані зі сторони людських розумінь, святості, хрест, ну, не є чимось направді привабливим. І тому, коли ми зараз якось так похиляємось в часі Великого посту над хрестом, ну, ми розуміємо, що Господь не хотів нам дати новий закон. Він якби хотів це зробити, він би просто сказав би так: останнє китайське попередження. Да, виконуйте 10 Божих заповідей знову. Правда? Да. Ну, ще, може, додав би одна єдина річ, яка є нова. Це, правда, возлюбіть один одного так, як я вас полюбив. Це заповідь, яку Ісус нам дав нову, тому що дехто путає і каже, що люби Бога усім серцем, це є щось нове, і чи люби ближнього як самого себе, а це все було вже в Старому Завіті, просто Ісус їх якби виніс на вищий план, але вони не є чимось таким направді новим, воно вже це все було. Правда? І власне, Господь не хотів нам цього всього дати знову ще раз, якось там зміцнити. Він хотів нам дати щось абсолютно нового. Правда? І тому Ісус помирає на хресті. Це те, що говорили пророки. От пророки, вони, ну, краще розуміють цього Духа Божого. Да? Бо завжди йдеться про духа, не йдеться про літеру, не йдеться про самі слова, йдеться те, що стоїть за словами, той, хто стоїть за словами. І пророки, вони обіцяли, що Бог хоче дати нам Новий закон, нове серце, і хоче в цьому серці вписати закон, щоб закон не був чимось зовнішнім, накинутим, а щоб він дійсно з серця людини приходив, виходив, да, і спонукав людину робити щось, щоб цей закон надихав людину. І тому є, власне, Євангеліє, і тому є Ісус Христос, який приходить, бере на себе людські гріхи, правда, заносить їх на Голгофу, помирає на хресті і дає нам можливість спастися. Да? І це є зовсім щось, зовсім інше, правда? І це було зроблено не для того, щоб якийсь новий закон для нас видати, тільки направді переконати нас в любові Божій. Ісус каже, хто бачив мене, той бачив Отця. Тобто, ну, дійсно, Ісус, який помирає на хресті, Він має нам розказати всю правду про Отця. Бо батько, який видає сина, він робить більше, ніж якби сам помирав. Правда, погодитись на смерть сина. І тому, власне, оце є правда, яка об'являється на хресті. Ми знаємо, що, ну, Ісус в сьогоднішній Євангелії це все говорить, щоб ми не спотворили Євангелію, щоб ми не поміняли неї, так як фарисеї поміняли Старий Завіт. Правда? Чому? Тому що, ну, дивимось на середньовіччя, що тільки Богові не приписувалось, та, хрестові походи. В ім'я Боже йшлося і воювалося, правда, чи інквізиція, тортури людей, знову ж таки в ім'я Бога, ну, бо Бог ніби цього всього хоче, правда, бо треба познищувати всіх, не знаю, вчених, відьм і так далі, всіх повбивати. Ну, розуміємо, да, так само, ну, хрестові походи, війна, може, смерті мирних людей, ну і це все нібито мало би бути приписане для волі Божої, що цього хоче Бог. Як цих, не знаю, можна так сказати, правда, <laughs> це зовсім два різних Бога. Один видає свого сина, правда, а другий каже, йдіть війною на інший народ. Власне, і тому Ісус, ну, хоче показати цих фальшивих вчителів, що вони не вчать правди. Вони в'яжуть такі дуже великі тягарі, правда, самі їх пальцем не торкаються, а дають вам, щоб ви носили. Да? Ісус теж говорить, що візьміть на себе моє ярмо і візьміть на себе мій тягар. Але моє ярмо любе і мій тягар легкий. Ярмо любе, що це означає? Ну, ярмо це така річ, вона така прямокутна, правда, поділена на двоє, да, і це є те, що спрямовує силу волів, наприклад, правда, в якомусь напрямку. Ісус каже, візьміть моє ярмо, тобто вже одна половинка цього ярма зайнята, Ісус його, можна сказати так, запряжений вже в нього, правда, вже пхає цю всю наше спасіння вперед, правда, і ми тільки маємо приєднатися до нього.
Правда, тягар мій легкий. Ну, власне, ось Євангеліє – це те, що робить виконання заповіді бажанням, з бажанням, з любов'ю. Правда, чому? Тому що коли людина любить, вона все робить, щоб не образити того, кого любить. Любов сама для себе є закон, їй не потрібен зовнішній закон. І тому Ісус те, що приніс, Він приніс те переконання, що ми є дітьми Бога. Да. І в такий спосіб підходить до заповідей, що ми хочемо відплатити Богові любов'ю на любов. Ми відчуваємо себе братами для наших ближніх, бо вони такі самі грішники, що навертаються, як і ми. Правда, тоді зовсім по-інакшому дивишся на все. Тоді зовсім інакше ця Євангелія виглядає. Але, на жаль, ну, немає багато людей, які це все розуміють. Якось людям легше, власне, цей закон, який є навколо нас в теперішньому сучасному світі, да, стосувати теж в церкві, і воно не виходить. Да, бо те, що написано, наприклад, якби зараз президент видав, що ми маємо пробачити наших ворогів, да, якийсь такий указ, ну, що б це нам допомогло, цей папірець, на якому щось там написано. Правда, так само, в принципі, ну, коли ми, що робили фарисеї? Фарисеї відривали слова Святого Письма від автора Святого Письма. Да, тобто вони брали фрази з Біблії, і вже ці фрази мали функціонувати якось окремо. Не можна цього робити. Слово Боже – це є, ну, слово, яке сказав Бог. Не можна відділювати самі слова Божі від того, хто їх промовляє. Да. Бо закон, він сам по собі. Да, є кодекс, є книжка, і ось, будь ласка, ми всі маємо бути послушні ось цій книжці, по суті, вірніше, тим законам, які там є. Вище над законом там немає нікого. Правда, в Біблії завжди ми повинні пам'ятати, що ці слова, які до нас написані в Біблії, це є Слово Боже, тобто Господь до нас, живий Бог до нас промовляє через нього. Да, і тут народжується спілкування, і тут народжується, власне, цей живий діалог з Богом. Ну, але от, на жаль, люди, які не бачать Бога за законом, вони, ну, роблять практично все те, що робили фарисеї. Так само варто пам'ятати, що, так як Ісус сьогодні пояснює, що на седалище Мойсея сіли фарисеї. Мойсей був визволителем людей з рабства фараона, фарисеї навпаки. Власне, вони робили назад людей рабами цього закону, і їхнє <laughs> життя, ну, переставало бути цікавим і різноманітним, тільки треба було весь час виконувати ці заповіді. От, ну, і не було якоїсь іншої власне, можливості, правда, чимсь іншим займатися. Подібний спосіб Євангелія від Іоанна нас теж вчить. Перше чудо, воно здається тільки таким нецікавим, бо розмноження вина. Да, але ну, це Іоанн пише в спосіб символічний, вино є символом любові. Ісус прийшов нам показати Божу любов, заразити нас цією любов'ю, правда, щоб ми направді в неї повірили і відповіли любов'ю на любов. Да, і оці всі очищення, да, там юдейські очищення, ці водоноси, правда, були порожні для юдейських очищень. Ісус каже, не беріть їх водою, і пізніше перемінив ту воду на вино. Правда, ну, ця сцена з Кани Галілейської, вона дуже сильно перегукується зі сценою смерті Ісуса на хресті, бо Ісус каже, ще не прийшла година моя, коли прийде година Його? Прийде година Його, коли Він буде помирати. І, власне, тоді, коли йому солдати пробивають бік, звідти витекла кров і вода. Да, то можна сказати, що Ісус є цим новим вином, Ісус є цим новим глечиком, який відкривається, власне, на хресті, і звідти вливається для нас це вино справжнє благодаті. Бо як Ісус відповідає для Марії, ще не прийшла година моя, ще не можу дати того справжнього вина, правда, яке змінить їхнє життя на краще. Да? А вже на хресті може. Да? І от, ну, так як я сказав, що це джерело і хрещення, і Євхаристії, правда, а люди чим відповідають? Ми пам'ятаємо, що перед самою смертю Ісуса Христа люди поять Його вином. Не вином, а оцтом. Да? І оцет, і вино – це практично одне і те саме. Да? Тільки якщо вино, ну, крім ферментації, під час ферментації отримує ще повітря, то обов'язково вино скисне і перетвориться на оцет. Да? І от цей оцет, мені здається, що цей оцет, він є символом, ну, як коли, правда, можна все там побачити, можна побачити наш егоїзм як відповідь на любов, нашу невдячність як відповідь на любов, нашу злость, ненависть як відповідь на любов. Але мені здається, це ще теж можна сказати, чи можна теж в цьому всьому розпізнати, власне, наша таке прив'язаність до закону, що ми Євангелію, тобто це вино Ісуса Христа, добру справу перемінюємо знову на закон, на щось, що є тяжке, правда, не під силу, так як фарисеї оце в своїх проповідях до людей казали, що ви маєте робити це, це, це і це. Да. І як Ісус каже, що візьміть моє ярмо на себе, правда, а знайдете відпочинок душам вашим.
Да. Ну, я не думаю, що це є великий відпочинок після такої проповіді, коли тебе там нагрузили, невідомо як. На жаль, і сьогодні не бракує проповідників, які говорять якісь такі важкі проповіді, непонятно для чого і навіщо. Ті всі люди, не тільки проповідники, які, скажімо, відповідають в церкві за проголошення Слова Божого, але теж, ну, звичайні батьки, які лякають своїх дітей Богом, Бозя дивиться, да, або хтось там впечеться, ну і кажуть, ну так у пеклі буде. Да, так що привикайте, або, не знаю, якось робіть висновки. Да, ну то реально, якщо тебе так будуть зранку до вечора лякати цим Богом і все твоє дитинство, ну то пізніше візьми повір, да, в цього Бога, який сина свого віддає за любов. Тобі навпаки хочеться, не знаю, в той вогонь війти, щоб ніколи з тим Богом не зустрітися. Да, ну такий страх можуть люди нав'язати. Да. І тому Ісус каже, що вони, ну, ці тягарі такі важкі, правда, в'яжуть людям своїми проповідями і своїм проголошенням, правда, фарисеї. І самі цього всього не роблять. Бо, може, якби попробували робити, якби попробували, власне, вимагати від себе насамперед, то вони б дуже швидко почали б змінювати свої проповіді на проповіді, які говорять про Боже милосердя. Правда, що людина, ну, не завжди в неї все виходить, часом, ну, є слабка, падає, і потребуємо все ж таки цього Божого милосердя ми всі. Да. І тому Ісус каже, що, ну, найбільший серед вас нехай буде вашим слугою, нехай не вивищує себе. Власне, коли ці проповіді, ну, є якісь такі, як це, є така книжка «Тавтанавти», я не пам'ятаю, хто там автор, але там говорилося про прем'єр-міністра, який, промовляючи таку велику промову до людей, <laughs> описується так, що, правда, він п'янів від своїх слів. Ну то, власне, ну то це вже йдеться, коли така проповідь іде, і людина п'яніє від своїх слів, ну то питання, чи це ще йде про Бога, чи це вже йдеться про ту людину, яка, ну, отримує надзвичайну засолоду від того, що натовпи його слухають, і він говорить так дуже гарно. Да, святий Павло казав, ви там акуратно, щоб ви своїми проповідями не заслонили мудрість Христа, яка не завжди популярна, яка не завжди легко слухається, часом, ну, вона є вимоглива. Да, і тому, ну, Ісус направді попереджає, що всі ви, найбільший серед вас, нехай буде вам слугою. Да, тобто в церкві не може бути якоїсь такої ієрархії зрозумілої, як у світі. Да, в церкві всі служать, незалежно від становища, де він є. Чим вище становище, тим більше людина повинна служити для своїх ближніх. Тому ми всі від Папи Римського до немовляти, ми всі є брати. Да, а хтось над нами зверху, то це вже Христос. Да.
І тому, якщо Ісус каже, ну дивіться, хто буде вивищувати себе, то буде понижений, да, так як Адам, правда, його спокушали там, що він буде як Бог, да, хоч він вже був створений як Бог, але він забув про це все, що він був створений на образ і на подобу Божу. Ні, я хочу бути ще й більше як Бог. Ну і що? І відкрилися йому очі і побачили, що вони нагі. Тобто нічого з того всього не вийшло. Да, і навпаки, Ісус, який реально був Богом, принижує себе, стаючи слугою, правда, аж до смерті, і до смерті на хресті, знову ж таки, як пише святий Павло в листі до Филип'ян. Тому думаю, що це дуже цікава Євангелія сьогодні, і варто неї собі глибоко взяти до серця і шукати, шукати, шукати і ще раз шукати цієї Божої любові. Да, бо лише вона нам дозволяє якось виконувати ці всі заповіді, і так само ці всі заповіді, які були проголошені Ісусом, да, на горі благословінь, де між іншим було сказано: будьте досконалі, як Отець Небесний ваш є досконалий. Да, а це не є просто. Може бути просто, якщо ми дійсно зрозуміли, ким є наш Отець, побачили Його любов до нас і відповіли любов'ю на любов. Бо інакше самі заповіді нас до цього всього величного такого ніколи не змусять і не доведуть. Дякую всім за увагу. <clears throat> На жаль, не виходить так завжди виходити з цими записами, але роблю направді, що можу. Маємо ще інші обов'язки, часом бувають довші перерви, вибачаюсь, але так є, як є. Кому сподобалось, ставимо лайки, правда, поширюємо, пишемо коментарі. Дякую, бажаю всім плідного часу Великого посту, Божого благословіння в цих справах, змінення і всього найкращого. Слава Ісусу Христу!